Всім привіт! Сьогодні я би хотіла розібрати таке питання, чи можна скругляти спину в асанах в йозі. Тому що іноді ми чуємо саме таку рекомендацію: ні в коєму разі не скругляти спину. Але ж ми знаємо, що наш хребет може і скруглятися, і прогинатися, і повертатися, і чим більше різноманіття руху, тим здоровіше наші суглоби. Так чи можна скругляти спину? Насправді це можна робити дуже по-різному. І є варіанти, коли можна собі нашкодити. Тому давайте розберемось. Уявіть собі, що наш хребет – це багатоскладовий суглоб. І складається він із різних структур. Із твердих – це наші хребці, і з м'яких – це наші міжхребцеві диски. І міжхребцеві диски насправді м'які, тому що це багато шарів сполучної тканини. Вони зрощені з пластинами хребців, а всередині є капля гелю. Оскільки це рідина, він майже не стискається і тому може амортизувати всі навантаження вздовж вісі хребта. Але ж якщо ми відхиляємо хребет від його вісі, то ми стискаємо диск з однієї сторони і натягуємо з іншої. І саме завдяки тому, що хребець може нахилятися в різні сторони, стискаючи міжхребцевий диск, і відбуваються всі рухи. Так, в одному сегменті трішечки, декілька градусів. Але ж якщо скласти всі сегменти, то тоді ми можемо побачити повноцінний об'єм руху. Якщо ми будемо намагатися покласти весь об'єм руху тільки в один сегмент, то нам треба буде просто розірвати диск, тому що такий об'єм руху тут просто неможливий. Ця сполучна тканина, вона не еластична, вона не тягнеться. І якщо її продовжувати тягнути, вона просто не витримує і травмується. Саме тому після 30 років, якщо ви зробите МРТ, то ви можете легко знайти вже якісь травми диску у вигляді протрузій. І може навіть не одну. Тому що насправді ця тканина не повинна самостійно витримувати всі навантаження вашого руху, інерцію руху і вашої ваги. Їй допомагають, насправді допомагають хоча б зв'язки. Вони йдуть вздовж хребта і тримають все це разом. Це теж сполучна тканина, і вона теж не еластична. Якби зв'язка була еластична, вона б нічого разом не тримала. І коли ми чуємо, що хтось потягнув зв'язку, це не та ситуація з еластичною лентою, коли ми її натягуємо, але ж вона потім самостійно стягується. Ні, це скоріше схоже на ручки у поліетиленового пакету. Коли вони розтягуються, вони вже далі не стягуються. Більше того, ця тканина травмується. І якщо покласти нормальну вагу в цей пакет, він вже не витримує і ці ручки рвуться. Те ж саме відбувається з сполучною тканиною в наших зв'язках. Якщо вона травмована розтяжінням, то вона вже й не витримує того, на що вона була навіть розрахована.
Але ж зв'язки теж самостійно тут не працюють. Вздовж нашого хребта ще йдуть м'язи. І ось вони якраз дуже сильно допомагають витримувати всі навантаження, які лягають на суглоб. Ну, якщо ми все ж таки вмикаємо наші м'язи. Давайте подивимось, якщо це наш суглоб, і зараз ця еластична лента – це м'яз, який я натягну, тобто він буде напружений. І коли я почну нахиляти хребет, ми побачимо, що він тримається разом, тому що його стискають м'язи і все це разом тримають. Якщо я відпущу цю ленту і не буду так її натягувати, і почну нахиляти, ми побачимо, що все починає сповзати. Вже нічого не тримає цей хребет, тобто хребці відносно міжхребцевих дисків. І коли хребці починають сповзати вниз під вагою нашої голови і плечей, наприклад, то тоді вони починають розривати фактично наші міжхребцеві диски, тому що вони зрощені разом з хребцями, і коли натяжіння йде в протилежні сторони, це просто їх розрізає навантаженням. Тому дуже важливо, якщо ви скругляєте спину, стискаючи диск з однієї сторони і натягуючи з іншої, допомогти не віддавати ось це зрізаюче навантаження ви зможете саме, якщо ви або дасте опору під іншу сторону вашого хребта, або будете вмикати свої м'язи. Напружуючи їх, ви будете всі ці структури тримати разом, і м'язи будуть приймати все навантаження, а не пасивні структури у вигляді зв'язок та хребців. Давайте тепер подивимось, як це виглядає у вправах. Найчастіше ми чуємо рекомендацію не скругляти спину у нахилах вперед. І коли ми починаємо нахиляти свій корпус вперед, наш таз рухається відносно стегон і в якийсь момент зупиняється. Його може зупинити просто побудова ваших кульшових, коли кістка лягає на кістку і далі таз вже не може провертатися. Або обмеження по задній поверхні стегна, у всіх по-різному, але ж в який момент таз вже не рухається. І тоді, якщо ви хочете нахилятися далі, ви починаєте скругляти свою спину і розтягувати, розслаблювати свої м'язи спини, які якраз могли б захищати ваш хребет. І ось цей момент дуже важливо зрозуміти, наскільки це можливо. Якщо ви ставите опору під плечі і далі скругляєте спину, напружуючи згиначі, тим самим розслаблюючи свої розгиначі м'язи спини, то вас захищає зараз від зрізаючого навантаження опора в руках. Якщо ви зробите навпаки, ви захопите свої стопи руками або ременцем і почнете себе тягнути в цей нахил, то ваш таз зупиняється, а ви починаєте тиснути на свій хребет, і одна сторона хребта починає опускатися не просто навіть під своєю вагою, а ще й з додатковим зовнішнім тиском.
І це якраз і буде давати зрізаюче навантаження. Тобто, якби ви напрягли м'язи спини, вони би почали все це тримати разом, почали свій нахил. І не скругляючи спину, навіть підтягуючи себе руками, ви би вже могли передати все це навантаження в ноги, щоб провернути таз. І чим рівніша була би ваша спина, тим більше цей рух віддавався би в кульшовий, а не в хребет. Тому що таке примусове скругління, коли ваша вага та ваша зовнішня сила, сила ваших рук намагається скруглити вашу спину, ваш хребет, травмує якраз пасивні тканини, тому що активні, тобто м'язи, зараз відпочивають і розтягуються. І щоб захистити, ми можемо або дати додаткову опору і працювати саме м'язами, згиначами, скругляючи спину. І тоді ви просто скругляєте спину як додатковий об'єм руху, просто розробляючи його. Або ви випрямляєте спину і нахиляєтесь, намагаючись зробити цей нахил в кульшових, а не хребтом. Тому що якщо ви віддасте просто навіть вагу своєї голови і своїх плечей, то ця вага буде тиснути на ці пасивні структури, і це їм ніяк не допоможе. Тому насправді скруглятися можна. Але ж дуже важливо не робити це через інерцію руху, наприклад, коли людина намагається себе втиснути туди і ось так з розбігу прямо віддати свою вагу, щоб вона інерцією свого руху поглибила ваш нахил. Тоді ви скоріш травмуєте не тільки пасивні структури, а й ще й самі м'язи, які в останній момент намагаються напружитись, щоб захистити вас від такого некоректного руху. Ну і насправді згинання в нас може бути не тільки в нахилах вперед. Наприклад, коли людина перевертається в халасану, позу плуга, ставить свої стопи за собою, але ж в неї не розтягнута задня поверхня, і вона починає скругляти спину. Зараз вага вашого тазу тисне в ваш хребет, але ж він скругляється, і все це навантаження йде в пасивні структури. Тут було би добре все ж таки випрямити спину і дати навантаження вздовж вісі хребта, а все інше навантаження нехай на себе приймають ваші м'язи. І якщо ви зрозумієте, що таке пасивна гнучкість, а що таке активна гнучкість, то вам буде значно легше розібратися, як себе не травмувати. Активна гнучкість – це коли ми рухаємось завдяки силі наших м'язів. Тобто зараз я скручую свій корпус. І я його скручую завдяки тому, що м'язи-ротатори мого корпусу зараз працюють. І зараз я скручую свій корпус. Тільки зараз працюють не ротатори, а руки.
Руки, як важіль, поглиблюють мій рух, але ж тепер він повністю приходиться на пасивні структури. М'язи працюють у рук, не у хребта, тому вони не захищають хребет. І якщо я розумію свої обмеження, то я не буду дотискати, я буду рухатись рівно настільки, щоб себе не травмувати. Але ж якщо я цього не розумію, то мої руки можуть бути значно сильніші, ніж ці пасивні структури, які іноді дуже легко травмувати, коли ви намагаєтесь піти глибше і або інерцію руху для цього використати, або зробити це завдяки вашій вазі, яку ви будете довго віддавати туди, або зовнішньому зусиллю, своїм рукам, або навіть когось попросити сісти на вас та підштовхнути вас глибше в цю асану. Так, я розумію, що хочеться швидкого прогресу, але ж якщо ви його отримуєте разом із травмою, то це не просто крок вперед, це ще два кроки назад. Тому треба розуміти, коли ви можете собі дозволити пасивну гнучкість, якщо це крайнє положення не буде віддавати навантаження в суглоб, а буде тільки пов'язане з розслабленням м'язів. Якщо у вас є відчуття і розуміння своїх обмежень, тоді ви можете собі дозволити пасивну гнучкість. Хоча треба розуміти, що розслаблюючи м'язи, ми прибираємо стабілізацію суглобу, і все одно м'язами треба буде займатися. Тому дуже сподіваюся, що це відео змогло вам допомогти хоча б задуматись над тим, яку гнучкість ви більше використовуєте, пасивну чи активну, і знайти саме ту міру, яка не буде вас травмувати.